Це мобільна ветеринарна клініка. Недавно вона виїхала на дороги східного узбережжя Австралії. Її завдання – лікувати постраждалих тварин, таких як коали й кенгуру. Клініка розмістилася у фурі завдовжки 16 метрів. Вона зможе дістатися майже будь-куди в Австралії, де прокладено дорогу. Ветеринар Брі Талбот увійде до групи волонтерів, які братимуть участь у програмі.
Personally, being able to work in a mobile hospital means that I can actually help these animals quickly.
Можливість особисто працювати в мобільній лікарні означає, що ми зможемо допомагати тваринам швидко.
I can get there and I can give them the treatment that they need.
Ми зможемо приїхати і надати необхідну допомогу, швидко дати ліки чи вколоти знеболювальне, а також подивитися на реакцію.
I can give them the medicine and the pain relief and the fluid therapy and actually see what's happening to them and then treat them and get them back out, hopefully sooner rather than later.
Це дасть змогу швидше випустити тварин назад.
Мобільну клініку обладнано найновітнішими технологіями, зокрема апаратами для УЗД і рентгену, супутниковим зв'язком і сонячними батареями. Також вона перевозитиме запаси води. Загалом це буде самодостатня станція. Гроші на неї збирали під час краудфандингової кампанії. Вона почалася в червні. Її підсумком стало понад 510 тисяч доларів.
Відчуваю полегшення й захват.
Yeah. And it's there's a long road ahead, but it'll be we know the road's off to a good start, and I think the momentum will build up, and yeah, it's going to be awesome.
Попереду ще довга дорога, але це гарний початок. Слід просто зловити хвилю й рухатися в тому ж напрямку. Гадаю, усе буде гаразд.
Кошти на клініку також пообіцяло виділити представництво Всесвітнього фонду природи в Австралії. Воно дасть понад 180 тисяч доларів.
It's fantastic to know that a facility like this is going to become available.
Дуже радісно усвідомлювати, що з'явилася така послуга.
It'll be ready for this fire season, but for other natural disasters in the future.
Лікарня готова почати роботу до нинішнього сезону пожеж, а ще вона буде доступною і під час інших природних катастроф.
And to be able to bring this level of treatment and
Про необхідність створення такої клініки задумалися після масштабних пожеж, які охопили австралійський континент у 2019-2020 роках. Вони стали найруйнівнішими за всю історію спостережень. У вогні, за різними оцінками, загинуло від 400 мільйонів до мільярда 250 мільйонів тварин, зокрема коал.